Усім привіт! Сьогодні з вами хочу поділитися моїми нещодавніми порівняно покупками парфумерії, тому що ці покупки я збирала кілька місяців, і, якщо чесно, я не покажу усі м- придбання, які до мене прийшли за останніх місяців п'ять-шість, так я б сказала, з нового року, тому що я до них ще не дійшла, я ще їх не випробувала і не хочу просто показувати флакон, лиш би його показати. Але напишіть мені в коментарях, чи вам це все рівно буде цікаво дивитись, якщо я буду це робити в майбутньому. Сьогодні ж я хочу поділитися з вами ароматами, які я вже трохи поносила, склала про них якесь враження, чи перше, чи вже кілька поточних вражень, і можу розповісти, що я думаю про ці парфуми і яке враження вони склали на мене. Почну я з двох ароматів, які входять в одну лінійку одного бренду, який мені дуже подобається. І кажу я про аромати від Guerlain, а точніше Aqua Allegoria Forte. Перший аромат, який я хочу показати, це Aqua Allegoria Forte Nerolia Vetiver. І показую спеціально в коробках, тому що це <laughs> відео про нові флакони в моїй колекції. І, в принципі, я коробки зберігаю. Я їх не викидаю після того, як я дістаю флакон. Я їх зберігаю для того, щоб перевести їх, чи а, комусь віддати, чи продати, якщо мені не подобається аромат. Тому мої коробки завжди залишаються зі мною, я їх зберігаю окремо. Чому я звернула свою увагу на цей аромат? Тому що мені хотілося чогось з ветивером. Зараз мені дуже подобається ця нота, мені хочеться чогось свіжого, дещо традиційно маскулинного чи унісекс, і мені також хочеться чогось помітного. Я люблю свіжі аромати, але якщо вони не дуже прозорі, і один з таких ароматів буде в цій підбірці, я їх погано на собі чую, і мені потрібно дуже сильно ем, вникати в цей аромат, щоб його відчути, щоб його зрозуміти і відчувати на собі увесь день. Я такі аромати не ношу, тому що вони для мене аромати, які проходять повз мене. Такі ж аромати, які більш насичені, більш стійкі, я їм надаю перевагу. Отже, якщо ми подивимось на флакон, тут у мене скільки мілілітрів? сто двадцять п'ять. Вони йдуть лише в двох м- розмірах, ця лінійка. І я взяла цей розмір, тому що я знала, що я буду використовувати цей аромат. І на даний момент це один з моїх улюблених ароматів в моїй колекції, тому що він підійшов абсолютно під усі параметри, які я тільки що вам оголосила. Він насичений, він присутній, він має характер, він не з тих легесеньких, свіженьких ароматів, які е, підійдуть багатьом, і я в них також не бачу нічого поганого. Просто це те, як я себе зараз відчуваю. Він мені дуже схожий на мій улюблений Chanel Eau Fraîche. Він такого схожого параметру, схожого вайбу. Якщо вам подобаються такі ем, унісексові аромати, які підійдуть на кожен день, але вони досить такі строгі в якийсь момент, в якийсь момент вони свіжі, в якийсь момент вони е, впевнені в собі. Це він. І мені подобається, що я його відчуваю на собі увесь день. Я б не сказала, що він розходиться дуже сильно, я прям його відчуваю і відчуваю, але він присутній і мені це подобається. Його дуже легко носити. Я його проносила, напевно, днів чотири-п'ять підряд, тому що до нього дуже просто легко тягнеться рука, коли не хочеться щось заморочуватися, видумувати, придумувати, підбирати аромат під якийсь спеціальний образ чи подію. Цей аромат підійде на все, про все. Можливо, він занадто легкий на вечірній образ, але все залежить від настрою. І тому, що покупка цього аромату була для мене таким <laughs> хітом, я вирішила взяти ще один аромат з цієї колекції, і я зупинила свій вибір на Aqua Allegoria Forte Oud Yuzu. Чому я це зробила? Знову ж таки, по тим же параметрам і причинам, що я обрала перший аромат цієї лінійки. Я хотіла щось більш ем, унісексове, щось помітне, щось незвичне. Я люблю дуже деревні аромати, ем, ветиверні аромати, цитрусові аромати, але я в цитрусах завжди шукаю якусь ізюминку. Ось так виглядає сам флакон. Ну, по-перше, це досить, як на мене, нетиповий аромат для цієї лінійки, тому що в лінійці Aqua Allegoria, що Forte, що стандартній, всі аромати такі жіночні, нейтральні, досить е, привабливі для більшості. Цей же аромат, він унікальний, він відрізняється від всього, що я пробувала з цієї лінійки. Я пробувала декілька ароматів, не скажу, що всі, але декілька, і в принципі по нотам я розумію, що вона собою представляє. Цей же аромат, він ем, відрізняється тим, що він, я б сказала, викликає інтерес в тих, хто любить нестандартні аромати і може їх носити. Якщо ви нестандартного характеру <laughs> і у вас є е, такий бзик, як в мене, час від часу поносити щось таке, а, а, а от таке, якесь незрозуміле, можливо, нестандартне, можливо, те, що не личить стандартно жінкам, це аромат для вас. Якщо говорити коротко, це деревні цитрусові з маленьким домішком уду. У мене є кілька удових ароматів, не кілька, можливо, один всього, тому що уд досить складна нота для споживача і для мене в тому числі, і при тому, що вона мені подобається, я знаю, що я не завжди тягнусь до таких ароматів, як для носіння. Але цей уд, він інший, він свіжий і він носибельний на кожен день. Хоча він тут, як на мене, сидить на задній лавці. Тому я взяла собі маленький флакон на випадок, якщо я не буду часто користуватися цим ароматом, чи, можливо, він мені не зайде так, як я думала при повсякденному використанні. Принаймні, я не взяла великий варіант. Але я не прогадала. Мені дуже цікаво спробувати його поносити в різні сезони. Зараз я його ношу в прохолодну весну, і він лягає досить ем, комфортно. Він не солодкий, він не сухий, він щось таке посередині, і мені його легко споживати протягом дня, так скажемо. Він мене не втомлює, він тримається досить пристойно, достатньо як на робочий, так скажемо, день. Після робочого дня шість-сім годин я би його обновила, якби в мене було бажання на це. І він, як я вже сказала, мені подобається своєю нестандартністю, коли мені хочеться збалансувати е, мої чоловічі і жіночі чакри, тому що в кожного з нас присутні і жіночі, і чоловічі деякі тенденції, просто вони змінюються кожного дня, як ми себе почуваємо. Коли мені хочеться збалансувати себе, я люблю на більш такий жіночний образ нанести більш такий маскулинний аромат або аромат унісекс. У літню пору дуже важко носити, як на мене, але мені цікаво спробувати цей аромат також в теплий період року, тому що я впевнена, він розкриється по-іншому і проступлять деякі ноти, які, можливо, не проступають зараз в прохолодний період року. І, можливо, цей аромат навіть не буде дуже важким для теплого часу. Тому порадьте мені ще, який аромат взяти наступним, чи придивитись до наступного з цієї лінійки саме Форте. Я зараз поглядаю на мандарин базилік, але я пробувала його в легкій версії, і він мені був занадто легким. Давайте поговоримо про аромат, який виявився тим ароматом, який для мене трохи залегкий, хоча мені дуже подобається композиція і сам бренд. Говорю я про бренд е, Dusita, і це аромат Splendidis. Це аромат, який я придбала, тому що мені дуже подобається фіалка. І цей аромат я проносила разів вже три, ну, видно трошки, чуть-чуть зносила тут, для того, щоб його розносити і розповісти, що я про нього думаю. Він гарний. Він однозначно гарний, квітковий, однозначно квітковий. <laughs> Однозначно для тих, хто любить прозорі аромати. А це не я. <laughs> Я б хотіла його любити, але я його на собі погано чую. І він погано, як на мене, на мені розходиться в сіяж. Він не окутує мене хмаринкою, але він добре м, звучить в прохолодну погоду. Мені сподобалося, як він себе поводив. Я могла ще більше на себе налити, просто облитися, і все рівно я б не, не чула його так сильно, він би мене не душив. Це той аромат, який підійде тим, в кого більш чутливий ніс, але кому подобаються такі Водянисті такі аромати, які ти там ловиш, коли повіяв вітерець трішки, але не відчуваєш особливо протягом дня. Мені ж потрібен аромат, який я буду на собі відчувати, тому що я <laughs> ношу аромати для себе. Хоча я взяла його через ноту фіалки, це оригінально не фіалковий аромат. Він позиціонує себе як ірисовий аромат, від того й назва Splendiris, це як Splendid Iris, чудовий ірис. Ем, і, можливо, так і є, можливо, це дуже ірисовий аромат, але, як на мене, він просто добре зроблений квітковий аромат з примішками ірису і фіалки. Що мені в ньому подобається, так це те, що він не солодкий, він не м- впишеться в той ранг ароматів з мас-маркету, які ми традиційно вважаємо квітковими, які я також люблю, коли в мене є на них настрій. Це вже більш гарно сконструйований, збалансований квітковий аромат, і різниця відчувається. Останнє, що я скажу про цей аромат, так це те, що мене здивувала його мокрість. А, як говорю я про мокрі квіти, я скоріше в ньому чую не квіти, які просто стоять, чи свіжі квіти якісь в саду. Як на мене, це мокрий ірис і мокрий якийсь сад, от після дощу, щось свіже, щось, як я сказала на початку, водянисте і прозоре. Тому, якщо вам подобається така, такий баланс свіжості, прозорості і чистоти з квітковим нюансом, а конкретно більше з ірисовим нюансом, це воно. Наступний аромат буде з зовсім іншої парафії. Я намагаюся зараз його вставити назад в коробку, щоб показати вам в коробці, тому що вона досить цікава і нестандартна, як на мене. Це Dolce енд Gabbana Devotion Pour Homme. Це чоловіча версія, яка вийшла, але вона абсолютно відрізняється, принаймні по опису від жіночої версії, і має в собі інший вайб. Мене зацікавила ця версія кавою, тому що мені цікаво зараз спробувати кавові аромати для себе. Я ще не зрозуміла, чи цей, чи ця нота для мене, чи вона мені подобається і підходить. Я пробувала кілька кавових версій ароматів, переважно вони для мене занадто гіркі, чи занадто ем, засмажені, навіть підгорівші, чи щось в них не так. Але Dolce енд Gabbana Devotion цікавий аромат. Покажу вам, як він відкривається. Ось таким чином виходить цей аромат. Я взяла travel-версію, тому що, знову ж таки, брала його всліпу. І, якщо чесно, спочатку думала його повернути. Розкажу чому. Думала його повернути, тому що мені цей аромат здався простуватим. Я його з вами відкривала в останньому відео про парфумерію, де я розповідала в моїх зроз... про мої зрозумілі аромати. І він туди ввійшов саме тому, що я вважаю його досить а, простим і зрозумілим, досить прямолінійним. В ньому немає чогось зверх-зверх, немає про що тут думати чи вигадувати. Він про каву.
І землисті пачулі. І відсутність будь-якого цукру. <laughs> Але саме це мені в цьому ароматі сподобалось з часом. Коли його почала вже трошки зношувати і розношувати на кожен день, я помітила, що я до нього тягнусь. Ем, тому що його легко носити як кавовий аромат. Він не важкий, як стандартні кавові аромати, вони переважно дуже солодкі, дуже гурманські, щось в них завжди якісь вершки, цукор, вишні, черешні. Тому мене не здивувало, коли я подивилася, що парфумер цього аромату Олівер Кресп зробив його як пам'ять про його дитинство в Італії. І по його пам'яті в Італії дорослі пили каву з лимоном, тому цей аромат не важкий. І тому на верхах є лимон, який, якщо чесно, я особливо не вловлюю, коли я розпиляю цей аромат вперше на себе. Але я розумію тепер, чому ця кава м- легка в розумінні, і вона не важка, і не солодка, і не тошнотворна, і дещо збалансована більш в нейтральну каву, тому що дуже важко влітку <laughs> пити важкі напої, такі кавові і солодкі напої. В деяких культурах це прийнято. Видно, в дитинстві Креспа цього не було, тому цей аромат має саме таку зрозумілу каву. Я вже сказала слово каву сто п'ятсот разів, і я доношу цей, цей е, флакончик, тому що мені цікаво розпробувати його також восени і подивитись, як ця кава розкриється е, в прохолодну погоду в інший сезон. Останнім повним флаконом на сьогодні буде аромат від е, Tiffany енд Co. Це єдиний поки що аромат від Tiffany, який в мене є, і їх біжутерія, ну не біжутерія, їх прикраси мене не особливо цікавлять, але мені завжди було цікаво спробувати їх аромати, особливо тому, що мене дуже приваблював флакон. Ось він, цей флакон. Це Tiffany енд Co версія Intense, і я просто фанатію від естетичності цього бутилька. Він виглядає як огранений е, діамант, і мені це дуже-дуже подобається. <laughs> Він виглядає так чисто, так прозоро, лаконічно і в той же час класично і з, зі смаком. Я люблю, в принципі, такі флакони, я такому формату надаю перевагу. Якщо ж говорити про сам аромат, мене здивував він тим, наскільки він насправді насичений. Я розумію, що я брала версію Intense, і я чекала, що він буде більш насиченим, але він ще більш насиченим, чим я цього очікувала. Колись я цей аромат пробувала на собі в аеропорту. Дуже давно, і я тоді була біля стенда Tiffany, що дуже рідко буває, тому що важко дістати Tiffany і розпробувати, якщо не йти в сам бутік. Оригінальна версія цього аромату мені також дуже сподобалась, але запам'яталась саме Intense, тому що в ній є більш глибокий мускус та ваніль, і також тут акцент робиться навколо ірису, Тому що ірис – це така нота у Тіфані, на якій вони часто роблять акцент, це їх така головна трендова нота. Щось мене потягнуло на ірис останнім часом. Я все говорю про фіалку, а насправді купую все <laughs> ірисові аромати. Um, і тут також ніби була заявлена якась фіалка, до речі, але я тут фіалки ніякої взагалі не чую. Я тут чую пудровість. І цей аромат ніби трошки не збігається з флаконом. Мені хочеться очікувати, що цей аромат буде таким сильним, але свіжим ароматом. Але він не такий свіжий, як це здається, як виглядає ця упаковка. Цей аромат, він такий більш кремовий, і в ньому є дещо м'яка така пудрова база. Я навіть не можу описати, як <laughs> це передається, але це дуже інтенсивний аромат, як на свіжак, і він тримається достатньо довго. Він на мені протримався годин п'ять, при тому, що я відчувала його на шкірі. Так, він трохи осів на мені, але він тримався досить пристойно, і я буду носити цей аромат в ті дні, коли мені хочеться чогось свіжого, але не водянистого, коли мені хочеться чогось класичного і елегантного, що сподобається всім і підійде під навіть якийсь робочий лад, який настроїть на якийсь робочий лад. І те, що заспокоїть. В ньому щось є таке заспокійливе. В ньому немає ніяких чайних нот, нічого такого. Але, можливо, цей мускус і ця ваніль в низах, вона просто як ніби опускає вас на землю. Ось так я б описала цей аромат. Він в мене вже був в колекції кілька місяців, і я лише недавно його дістала для того, щоб спробувати його навесні. До нішевих ароматів, в принципі, я підходжу досить ем, обережно <laughs> і досить прискіпливо, тому що коли я купувала мою Досіту Splendiris, мені варто було взяти е, їх набір просто різних пробників і розпробувати різні аромати, ніж брати повнорозмірний флакон. Переважно я не прогадую. Це я вважаю трошки такою покупкою, без якої я могла б обійтися, але що є, то є, я буду його носити. І тому, коли я хотіла спробувати наступний бренд, я вирішила брати лише мініатюри і розпробувати кілька ароматів перед тим, як купувати щось повнорозмірне. І говорю я про нішевий бренд Matière Première. Французький бренд, який мене давно цікавив, і коли побачила ось цей набір, я вирішила взяти його відразу, особливо тому, що тут не пробники, а мініатюрки. А мініатюрки пробувати завжди сто разів краще, тому що можна зробити кілька підходів, добре розпробувати аромат. Ось таким чином відкривається сама упаковка.
І ось так виглядає цей набір. Тут всього шість ароматів, і мені було цікаво спробувати всі, в принципі. <laughs> Але взяла я цей набір для того, щоб розпробувати Cologne Cedrat і Vanilla Powder. В той же час я розпробувала зараз Falcon Leather, Falcon Leather, і він мені на даний момент подобається найбільше. <laughs> Аромат, на який я взагалі не збиралась звертати ніякої уваги. Тут, до речі, де в наборі також йдуть ці спреї. Можна зняти кришечку, надягти спрей або використовувати як дебер. Я не знаю, як використовувати дебер, вони мене дратують, тому я обов'язково а, прикручу <laughs> всі ці спреї для того, щоб розпробувати ці аромати. А, як на мене, це чудовий варіант для того, щоб ознайомитися з брендом, зрозуміти, що подобається, що не подобається, навіть відкрити для себе якісь нові ноти. Я розглядаю покупку ще одного набору від Matière Première, але це не зараз, це, можливо, пізніше, тому що є ще кілька ароматів, які я хочу спробувати від цього бренду, і тоді вже зупинитись на, можливо, одному чи двох флаконах. Ось це все, чим я хочу з вами поділитись на даний момент. Мені приносить величезне задоволення пробувати різні аромати, дегустувати е, різні парфуми, розпробувати на собі різні ноти, е, вникати в парфумерію, і я сподіваюся, вам цікаво вникати в парфумерію разом зі мною. Як завжди, я сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним, а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.